А скажіть, будь ласка, Юлія Анатоліївна, знайома вам така?
А це хто телефонує?
Ну, я запитую, знайома чи не знайома дана особа?
Хто телефонує, я кажу, алло, ви мене не чуєте?
Ні, не чую вас. Ви мене не чуєте, я вас не чую.
А, ну якщо не чуєте, тоді що, про що ми можемо говорити?
Завтра передзвоню.
А навіщо?
Шукайте Юлію Анатоліївну, кредити нехай закрива.
Які ще
Звати Назар Віталійович, компанія «Інтеріск Україна», внутрішній номер 6130, розмова записується. Ярослав Васильович, належить.
Так.
Я телефоную вам за дорученням Укркредитфінанс. Так, це стосовно вашого невирішеного фінансового питання перед кредиткасою.
Яке ще питання, яке не поняв?
Перед кредиткасою. Назвіть, будь ласка, число, місяць, рік народження, а також серію та номер.
Ви хто?
Щойно вам представився.
Ще раз представтеся.
Назар Віталійович.
З якої компанії телефонуєте?
ТДВ «Інтеріск Україна» стосовно вашого невирішеного фінансового питання перед кредиткасою.
Хто, що це за компанія? Що це за компанія?
Називайте число, місяць, рік народження та серію, номер паспорту.
Нічого мені кредиткаса про вас не говорила. Давайте нехай мені хтось, нехай зі мною зв'яжеться з кредиткаси і нехай мене повідомлять, що от ви працюєте згідно доручення.
Вам вже було повідомлено все необхідне, тому ідентифікуйте себе і поки є шанс, я вам можу допомогти.
Не було нічого. Ніхто нічого мені не повідомляв.
Це не так.
Це так, ну давайте докажи свої слова.
Тому, Ярослав Васильович, ідентифікуйте себе і поки є шанс, допомогти.
Пішов ти, поняв?
Ви вважаєте, ваше неадекватне ставлення може вам допомогти? Ви серйозно?
Це в тебе неадекватне стало. Я тобі кажу, що мені Укркредитфінанс, тобто кредиткаса, нічого про вас не говорили. Я про вас не знаю абсолютно нічого.
Чудово. Я вам кажу назвати число, місяць, рік народження, серію та номер паспорту.
А я тобі кажу, щоб ти пішов на...
Співчуваю вам відверто.
І ти підеш на... Розумієш, я тобі нічого.
Так.
Я прошу вибачення, я не почув вас, коли ви говорили. Хто це телефонує? І по якому питанню?
Кажу, телефонують фінансової компанії «Кредит Капітал».
А, і що ви хотіли?
На ваше ім'я є фінансове зобов'язання по Мілан. В сумі боргу складає 11 125 гривень.
Чекайте. Звідки, чекайте, по Мілану, звідки воно взялось, не поняв?
Та, може, ви коли брали кошти, звідти і взялось, потім ви своєчасно не врегулювали фінансове зобов'язання.
Я там брав кошти, але я там повернув кошти.
Ну, якщо у вас є документ, який підтверджує відсутність даного фінансового зобов'язання, можете його відправити на електронну пошту.
Добре, я їм відправлю. Так вони ж мені його надавали, в них є також.
Так, якщо ви її сплачували, теж може не співпадати з дійсністю.
Так. Ну, так у них є цей документ. Я ж їм сплатив, вони мені відправили документ.
У них, У них толково Мілані. Ну зараз ви телефонуєте від компанії «Кредит Капітал».
Ну так.
Так як Мілан, якби Мілан ви сплатили би, то вони б в односторонньому порядку не відмовились би від співпраці з вами і не передали б вашу справу до нашої компанії.
Так, і що? Так вони і не відмовлялися, <laughs> від співпраці зі мною.
Ну, А яким чином тоді вони передали справу?
Якась помилка, напевно, якась помилка вийшла, не знаю.
Та навряд чи це помилка, тому що
Ну, запитайте у них, там нехай передивляться ще раз уважніше, можливо, щось там натупив хтось.
та запитувати ми не будемо, це в ваших інтересах або підтверджувати своє фінансове,
У моїх інтересах що? Не поняв.
щоб у вас не було фінансових зобов'язань і підтвердити його наявність або відсутність.
У мене немає фінансових зобов'язань, не чуєте?
Я вам також надав інформацію, тому маєте на розуміння.
Якби в мене були фінансові зобов'язання, то кредитор, який мені видавав кошти, перед яким я, в принципі, брав на себе зобов'язання фінансові, мав би до мене якісь претензії. Він не має ніяких претензій, так що ви тут помиляєтесь.
Так як ви не виконали своє вчасно, вони в односторонньому порядку переступили право грошової вимоги, тобто відмовилися від вашої співпраці з вами подальшої взаємодії.
Щось я вам не вірю.
Ви можете вірити або не вірити, але це факт. Тому,
Факт, як ви можете підтвердити ці слова?
ну, якщо у вас маєте електронну пошту, можемо дати вам документи про переступку права.
Документи на електронну пошту, як ви це зробите? Це ж не документи будуть.
Ну, дивіться, є два способи взаємодії та комунікації на де адресу перебування та електронну пошту, що підтверджує суму вашого отримання та надання.
Ну давайте по адресі перебування. Давайте по адресі перебування. Або можна, дивіться, так як у нас діджиталізація в Україні проходить, то можете якось так зробити, технічно, я не знаю, як ви це будете робити, щоб воно в мене відобразилося в дії. Щоб в мене є дійсно кредитні зобов'язання.
Це ніяким чином не відобразиться в дії.
Ну тоді давайте, значить, по адресу. Давайте, значить, по адресу.
Є загальне бюро кредитних історій, котре ви можете передивитися, і воно там має бути.
І що це таке? Бюро кредитних історій, не понял.
Ну, це загальне бюро кредитних історій, де ви можете переглянути ваші фінансові зобов'язання.
Ну що це за бюро, де воно знаходиться? Куди я можу, куди мені бюро?
Так і будете в інтернеті бюро кредитних історій.
Це сайт в інтернеті, типа?
Ну так.
А хто? Не поняв, а де? Я ніде не бачу цього сайту.
Ну, так, якщо ви не дивилися, то й не бачили.
Це державний сайт чи це якийсь сайт приватний?
Да, Українське бюро кредитних історій, загальне українське.
Україна, так. А чий це сайт? Хто власником цього сайту? Хто адміністратор цього сайту? Хто?
Ну то передивіться, пройдіть і уточніть інформацію.
А ви не знаєте?
Я не є. Ні.
Я поняв. Коротше, тоді мені, ну, один варіант у вас залишається, надати мені документи по адресу. Інакше я, ну, можу сміливо вважати, що ви, ну, звичайні шахраї. Знаєте, скільки цих шахраїв в телефоні, ну, багато в інтернеті.
Та, тим паче, що вам телефонують вже не першочергово, і ви не здійснюєте свої фінансові зобов'язання, тепер кажете, що ми шахраї.
Коли мені, ви перший раз мені телефонуєте, коли мені телефонували ще?
Та відповідно, добре, на все добре.
Так ви сьогодні перший раз, хто ви такі? Я взагалі перший раз про вас чую. Ви що, хіба раніше мені телефонували?
Неодноразово.
І що я вам говорив тоді?
Та я в контексті не знаю, що ви там казали.
А що ви взяли, що ви мені телефонували? Ви нічого не знаєте. Ви точно шахрай.
Тому що за цим номером бачу.
А ну давай по відеозв'язку, давай покажи мені своє лице. Давай по відеозв'язку поговоримо. Хочу побачити тебе.
На жаль, не можу спілкуватися з вами по відеозв'язку.
Хочу побачити тобі подивитись тобі в очі хочу.
Те, що ви хочете, це ваше особисте бажання.
А, ну ось, бачиш, шахраї.
Тому
Ви вже заїбали, якщо чесно. Не пішли б вони. Немає у вас такого бажання?
ясно. Такого бажання немає, так як можу тільки на ваше ім'я і фінансове зобов'язання нашій компанії, тим паче не одне, тому являйтесь.
Ні, краще йдіть.
Всього я вам бажаю, на все добре.
Заїбали вже, якщо чесно.
Доброго дня.
Добре?
Так, чуєте мене?
Конечно, чую.
Мене звати Аліна, мій індекс 161, я фахівець відділу по роботі з клієнтами ТОВ «Фінколект Україна».
Слава Богу, вже я зателефонував, а то телефонують дзвонілки тупі.
Скажіть, Ярослав Васильович, це ви?
Кажіть, що ви хотіли?
Ви Ярослав Васильович?
Так, можете звертатися до мене просто, Васильович.
Добре, я вас зрозуміла, представляю інтереси вашого кредитора ТОВ «Ірбіс», торгова марка «Кумо», згідно договору доручення, стаття 1000 Цивільного кодексу.
Так. Давайте коротимо нашу розмову, скажіть їм сразу, що я казав, що вони пішли нахуй. Окей?
Чому ви не плануєте сплачувати кредитну заборгованість?
Ну, що вони лохи, їх всі кидають, і я теж їх кину.
Хто саме їх кидає з ваших слів?
Всі нормальні люди їх кидають. Вони лохи, їх, ну, вони нічого не можуть зробити, вони...
Але що відповідно до умов вашого кредитного договору ви зобов'язані повертати кошти в установлений договором термін.
Ні, це я вирішую.
Здійснюючи оплату, ви порушуєте договір в односторонньому порядку.
Але ж вони нічого не можуть зробити, розумієте, вони кредитні імпотенти.
Вони можуть звернутися до суду щодо примусового стягнення боргу.
Ні, не можуть. Якби могли, вони б вже це зробили.
Просто кредитор надав вам лояльні умови для закриття, це сплатити 3200.
Це я надаю кредитору лояльні умови і поки що з вами розмовляю. А можу заблокувати ваші номера і все, розумієте?
Це кредитор надає лояльні умови безпосередньо.
Коротше, скажіть йому, нехай йде нахуй і все, я нічого не буду платити.
Отже, відмовляєтесь від оплати, так?
Зафіксуйте. Звичайно, звичайно.
Але також повідомляю вам, що відповідно до умов вашого кредитного договору сума боргу щоденно збільшується, оскільки на залишок нараховується.
Мені це не цікаво. Кажу, мені не цікаво, мені плювати. Немає різниці, скільки не платити, розумієте?
Добре, я вас зрозуміла, про наслідки несплати я вас повідомила.
Все.
Інформацію фіксую, на все добре.
Щасливої дороги. Мамі привіт передавай.
Ось така в нас хуйня, малята.